Днями у Вижниці змагалися за звання найспортивнішої сім'ї Буковини. Переможці матимуть право представляти рідний край у фіналі всеукраїнського фестивалю «Тато, мама, я. Спортивна сім'я», який відбудеться в травні в столиці. Про це детальніше дивіться в нашому сюжеті.
У Вижниці стартував етап змагань «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Ініціаторами проведення спортивного заходу стали представники районного підрозділу молоді та спорту за підтримки обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Влада району спортивно-масову роботу на сімейному рівні вважає одним з головних пріоритетів в напрямку оздоровлення населення.
Це основне для влади, тому що спортивна родина включає тата, мама, і саме наше дороге – це наші діти, наше майбутнє, наші самі кращі інвестиції, де ми повинні в них вкладати, і щоб вони розвивалися здоровими.
Сім'ї змагалися за простою доступною програмою. Переможців визначили окремо серед сімейних команд з хлопчиками і дівчатками. У номінації «Тато, мама і хлопчик» найспритнішою виявилась родина Володимира Колотила, а в номінації «Тато, мама, дівчинка» – родина Ігоря Слободяна.
А перемога – це не головне. Найперше – це збереження здоров'я і прививати любов до спорту свого сина меншого, щоб він розвивався здоровим, активним, щоб спорт його, як кажуть, підтримував в житті.
Участю та здобутим досвідом в змаганнях задоволені і ті, кому не вдалося зайняти призового місця.
Змагання, які дозволяють нам почувати себе молодими, почувати себе серед таких же, як ми, людей, які люблять здоровий образ життя і стараються досягати в житті і в спорті максимальних результатів.
Наразі переможці змагань готуються до всеукраїнського фестивалю «Тато, мама, я. Спортивна сім'я», який відбудеться у середині травня в Києві. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».